Нестача кадрів уже не перший місяць турбує ринок праці в Україні. Не винятком є і Рівненщина. Все частіше у центри зайнятості звертаються роботодавці, яким необхідні кваліфіковані працівники. Одним з варіантів рішення проблеми є так звані ярмарки професій.
Ярмарка вакансій – це один з таких, скажімо, шляхів якнайскорішого комплектування вакансій, тобто задоволення потреби роботодавця. Чому вони є ефективними, чому ми використовуємо їх задля того, аби якраз підібрати кадри для того чи іншого підприємства. Ми запрошуємо осіб, які, в принципі, вмотивовані до пошуку роботи і не на 100%, а в принципі відповідають заявленим вимогам роботодавця.
За подібною допомогою звернулись із місцевого підприємства, що виготовляє заморожену продукцію. Кажуть, потреба у працівниках висока і потрібні кадри на найрізноманітніші вакансії – від менеджерів до водіїв та лаборантів.
Сьогодні тут для того, щоб знайти додаткові кадрові ресурси, які потрібні нам на підприємство. Ну і пройдемося по посадах, в яких ми наразі зацікавлені. В зв'язку із війною досить є потреба в працівниках, і велика кількість виїжджають за кордон, тому да, потреба наразі гостра.
На щастя, у центрі зайнятості не лише допомагають з пошуком працівників, але й мають різні напрямки в підготовці кадрів. Це навчання в центрах професійної освіти, підвищення рівня освіти за рахунок різних фондів і впровадження експериментальних програм.
Працює експериментальний проект для навчання жінок за так званими нетрадиційними жіночими професіями. Ось там є певний перелік, і в цьому переліку, як правило, такі професії, на яких раніше працювали чоловіки.
Спектр професій в таких проєктах дуже широкий – від водіїв до верстатників та слюсарів-ремонтників. Кажуть, це допомагає закрити дірки в тих напрямках, де кадровий голод найбільш відчутний та підтримує рівненські підприємства. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.